четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народилася Квітка Цісик, американська співачка українського походження. У США вона працювала вокалісткою, співала рекламні джингли, а саундтрек до фільму «Ти осяєш моє життя» у її виконанні отримав «Оскар» і «Золотий глобус». В Україні вона була одного разу, але на власні заощадження у США записала два альбоми українських пісень «Квітка» та «Два кольори». Більше про життєвий творчий шлях Квітки Цісик у матеріалі журналістки Олени Царенко.
Українка Квітка Цісик народилася і все життя прожила у США. Із нею працювали Майкл Джексон, Вітні Г'юстон та інші світові зірки.
Winning the world over, we're gonna move you, make you smile. Have you driven a Ford lately?
Повне ім'я співачки Квітослава. Рідні й близькі називали її Квіткою, а популярність у США вона здобула під артистичним псевдо Кейсі, поєднання перших літер імені та прізвища Квітка Цісик. Єдине відеоінтерв'ю з Цісик українською мовою записав на той час керівник музичного ансамблю «Червона рута» Олександр Горностай.
Мої батьки приїхали з Львова, і мій тато був скрипалем. І я в нього почала вчитися від четвертого року життя. І давно, і дов, довгий час я думала, що я буду, я буду скрипачкою. Але е, я все любила співати. Я співала малою дитиною в, в пласті, в школі, в церковному хорі.
Її голос звучав у рекламних кампаніях протягом шістнадцяти років, і до кінця життя вона була офіційним голосом автомобільної компанії. Ця ж компанія підрахувала, що голос Цісик прослухали понад двадцять два мільярди разів, тобто у кілька разів більше, ніж населення Землі. За даними Українського інституту національної пам'яті, Квітка Цісик двічі була одружена. Першим її чоловіком був композитор-аранжувальник Джек Кортнер, а другий – інженер звукозапису Ед Ракович, якому Квітка подарувала сина Еда. З різницею в дев'ять років співачка записує два альбоми українських пісень. Українською вона, американка, володіє недосконало, але кожне українське слово в пісні, інтонації, звук їй виставляє мама Іванна. Аранжувальником її пісень став Джек Кортнер.
Це Джек Кортнер. Він е, є музика, композитор. І я також його пізнала в, в, в музичній, в music business тут в Нью-Йорку. І він той дуже цікава людина, він є зі середніх штатів Америки. Він нічого не знає про Україну, хоч тепер він знає дуже багато про Україну.
Сама Квітка Цісик побувала в Україні з мамою лише раз, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, наголошують дослідники Інституту національної пам'яті. Коли про неї, як про співачку, тут іще ніхто не знав. Вона таки повернулася в Україну у спогадах, записах. За даними Інституту української національної пам'яті, двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не доживши до свого сорокап'ятиріччя, вона померла через рак молочної залози.
Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.